Нова епоха вимагає від людства більшої усвідомленості, але замість розвитку еліти пропонують цифрове поневолення. Єдине, що може врятувати людство, це нова система суспільного устрою, подібна до людини на основі стародавнього знання та нової науки. Україна на межі загибелі. Отже, саме Україна може стати прообразом нового світу. Українські студенти Академії Шрінаджі провели велику наукову роботу «Образ майбутнього людства. Республіка нової епохи». Це ясна конкретна відповідь на всі виклики епохи. Сковорода та митрополит Шептицький, про якого вже згадували сьогодні, говорили про побудову суспільства подібно до людини. Саме так на основі образу та подоби Всевишнього побудовано республіку нової епохи.